На веселку спираючи світло, день у дощ забирає з нас. Що за пругом, мені не видно, але чутно: б'ють в тулумбас. Уполює мисливець птаха, уполює мірошник скрип з вітряка, набереться страху серце зуха, уклякне піп. Забирають до війська з люду, котрим жереб дістався йти. Як та що з ними далі буде, хтозна, хтозна, де будеш ти. Все минеться, війна і морок. У підошву левади, в зграй я вернуся. Вернуся скоро, щоби тут боронити рай. Я вернуся, щоби остатись назавжди. Вітряка крило промінь вцілив. Сьогодні свято. І війни наче не було. Скреснуть всі. Піддивись у слові, а чи тут, а чи інде, як? Чи пожежа зцілить, чи повінь. А веселка то добрий знак.